Мяу-мяу-мяу, друзі, говорить ваш пухнастик із прогнозом погоди. Сьогодні на вулиці буде наступна погода. Вранці досить холодно, за плюс два. А що це значить? Правильно, те, що лапки будуть мерзнути. Тому краще сидіть вдома і грійтеся біля батареї, як я. Тим більше сьогодні такий день, що нікуди особливо й не підеш. А ось вдень сонечко прогляне крізь хмарки. Але обманюватися не варто. Температура сягатиме до п'яти градусів тепла. Шарфи і шапки обов'язкові, навіть якщо ви кіт із розкішною шерстю, такою, як в мене. А ось увечері стане вогко і мрячно. Можливий навіть дощик. Тому не забувайте парасольку. А ще краще, беріть, завертайтеся в ковдру і мурчіть собі під свій улюблений фільм або серіал. На цьому все, мої любі. Залишайтеся в теплі та бережіть свої хвостики.